Всім привіт! Сьогодні вам розкажу найкращий спосіб, як протерти лобове стекло іменно з середини автомобіля. Не зовні, зовні там все ясно, там машина миється, витирається, все прекрасно. А от з середини досить важко. Багато є різних хімій продається, також серветки різні продають для того всього діла. Пробував я різні варіанти і скажу, що да, вони працюють, але не до кінця. Виїжджаєш на сонце, либо зустрічна машина вночі тобі світить, і це все дуже проявляється і стає дуже видно. Також, якщо натираєте торпеди, там бокові обшивки дверей різними хіміями, воно все йде в розпилювачах, ви пшикаєте, воно залітає на лобове і теж той силікон, жир, він там залишається. Ну і потім вам це все заважає їздити. Тому самий простий метод, це в нас народний такий провірений вже етиловий спирт 96%. Берете, я його собі в розпилювач заливаю, пшикаєте або на тряпку, або на лобове стекло і протираєте. Також автомобільні оці всі тряпки, які продаються по 3 штуки, там різні є, от такі з ворсинками і без, вони теж не дуже працюють, в тому плані, що вони після себе залишають оці ворсинки на стеклі. Тому беремо щось котонове, якусь футболку стару, либо тряпку і отак пропшикуємо і починаємо протирати. Зразу появляється в автомобілі приємний запах. Ну і стекло дійсно стає дуже чисте. Розводи прибирає моментально. І навіть чути по звуку, як на сухо треш, наскільки ця тряпка дає такий звук. Якщо терти тими автомобільними, вони їздять по стеклу, а толку ніякого. Ну і також ще можна використовувати газету, старий спосіб, провірений. Да, стекло стає ідеально чисто. Так що, друзі, хороший спосіб. Знайте, хто ще не знає, користуйтеся. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Всім добра, всім миру. До скорих відео. Всім пока. А я протру ще і бокові дезінфекції зроблю автомобіля. Не помішає.